Всім привіт, слава Україні! Зараз вже ніби трошки робота йде на спад, може з'являтися <laughs> годинка-дві вільного часу. Ну як вільного? Такого, коли не спішусь і не запара така, що треба вже на вчора щось зробити. Ось вже йде трошки до зменшення, вже там висадки підходять до завершення і так далі. Розсада вже практично вся зрізана. І хочу попробувати такий формат відео, можливо, вам буде цікаво кожен день закидувати відео, просто знімати реально постійно, що робиться на ділянці, ну, в основному показувати, ну, роботу на полуниці. І, можливо, таке буде, скажімо так, цікавіше, і вам більше таке сподобається, а не там раз на тиждень відео, просто якусь інформацію таку і все. А так просто буденність. І попробуємо так, наприклад, 5-7 днів, тиждень. І дасте зворотній зв'язочок в коментарях, як вам такий варіант. Ось тільки приїхав на поле. Годинка зараз у нас так, 12:17. Чому так пізно? Я вже тут зранку був, поливав розсаду, стаканчики пролив. Ось ті, що були закладені, друга хвиля, вони вже так по чуть-чуть піднімаються. Чому не був зранку? Тому що мусив сидіти з малою дитиною. Дружина поїхала там в місто по справах. Ось, так що робота починається в 12-й. Переважно ми в такій годині вже йдемо, ну, не 12, десь в районі першої там на обід, такий легенький, плюс і так жара, робимо щось таке інакше біля хати, холодочку. Ось, а сьогодні в нас ось так пасмурно, жари нема, погода суперова, хоча передавали жару. І можна робити сьогодні цілий день. Ну, принаймні, поки що так. Зараз покажу, що я маю з собою, що будемо робити. Так, ось такий у нас запас. Поливачка. О, так, на такий безлад не звертайте увагу, я вже замучився цей коврик постійно прибирати, бо кожен день тут як не торф, то якась розсада, то ще щось возиться, постійно якісь ящики перевозяться кожен день. Я вже замучився і вже не так часто прибираю, як на початку. Лопатка, корчувати кущі, секатор, відерко на дротики і Фундазол. Це трошки пізніше, ближче до вечора обробимо в корінь, але тільки бугри, які йдуть під розсаду. Тобто перший, видно, тут ми всю ягоду зрізали. Ось її немає, ось ця вона лежить, зрізана. Перший бугор, Мурано, ще буде закладатися, як хто не бачив відео. Цей і цей, тут Аня, тут Мурано. Будемо залишати на плодоношення, на ягоду. І цей бугри, ну цей вже закладений, будемо завтра, післязавтра закладати ось цей на розсаду. І цей також на ягоду. Тут Мурано Аня пів на пів. Ну, тут викорчували, там в кінці чуть-чуть залишилось. І ось ці два до половини корчуються. А там далі такі, що сорти, що нам ще цікаві, далі. Аврора Муніра, Купчишка будуть закладатися на другу хвилю також протягом цього тижня. Так, сьогодні по плану я би хотів ось цей ряд в кінці, там 2 метри докорчувати і почати, ну, перший я вже почав трошки, ну і там пройти перший, ну, скільки вийде, там, ну, можливо, до кінця Азії. Ось вона йде десь ось до цього, ось так. Початку 40-метрового бугра, можливо, 25 метрів пройти. Ну, тут метр вже почали, вже легше. Так, але зараз в першу чергу потрібно, зараз беру відерко, секатор. Будемо зрізати стаканчики. Залишилось буквально, буквально трішки. Що мені треба зробити? Це ось тут взагалі, видно, там посередині взагалі такий просвіт, а тут все загально. Тут ще взагалі стаканчики не закладалися, ми так і не встигли. Вже пішла зрізка і на це просто не було часу, просто не доробили. І ось це Мурано піде на другий захід. Ну, вже, грубо кажучи, буде для себе. Тут вусами все переплетено, не знаю, як ми тут що зробимо. Буде дуже, дуже тяжко, дуже довго, але ось така розсада. Почервоніння, не знаю, скоріш за все, від жари, від температур. Бо вже останнім часом не накриваємо сіткою, тому що розсади не було вже майже. Ось зараз я покажу. І ось тут знову закладали. Так вийшло, бо закладали з двох сторін, звідси і звідти йшли. І відповідно серединка вже, як то кажуть, залишилась. О, ящерка. Можливо, вам буде видно.
Ось такі в нас тут бігають. Досить багато. Була одна велика, я її зустрів тут. І тепер бачу багато маленьких. Втікла. Так, тут ще є ягода. Ми дочистили не до кінця. Ось це все. Шкода, звичайно. Така гарна ягода. Ну, ми це ж, яка достигла, ми позбираємо. Ось, а все решта ось тільки зелененькі квіти, які тільки вилазять. Ось це все буде зрізатися. Отут вже почало гнити. Недавно пройшовся такий непоганий дощик. Ось. А тут от ще йдуть стаканчики. О, і сьогодні я їх маю зрізати. Відерко для дротиків. Ось скидаю дротики в відерко, якими з'єднані стакани. Ось тут пустий попався. Оці всі дротики ми забираємо. Пусті стаканчики ми залишаємо так на рядах, потім проходимося, окремо збираємо. І ось цей обрізаємо. О, він вже виявляється обрізаний. Хтось його тут обрізав і залишив. Але це ж через те, що ми проливаємо і був дощ, він ще досить непогано виглядає. Бо деколи буває, зрізають, залишають, і він може десь погано проливатися і засохнути. Також зрізаний був. І ось такого плану розсаду. Зараз я ще не взяв ящик. Беремо ящик і обрізаємо і складаємо собі в ящик. Так, добре, приступаю до роботи. Трошки попрацюю, далі знімлю, що нарізав, що зробив. Так, трішки розсади ми нарізали. Так, по годині у нас що? 13:35. Ну, грубо кажучи, годинка. Поки я це зніс, набрав води. Ось, десь вийшло пів першої почав, зараз пів другої. І обов'язково проливаємо. Проливаємо так добре, тому що сьогодні знав, що буду зрізати, не поливав на ряді. Вже такий торф чуть-чуть підсушений. Зараз нехай трошки вода питається, бо якщо лити без перестанку, вода ось там застоюється, ви лиєте без перестанку, і вона просто витікає. Треба декілька хвилин зачекати, щоб вода просочилась всередину стаканчика і повторно пролити через хвилинку-дві.
Ось така у нас ягідка Мурано. Так, трошки ще такої інформації хотів розказати, бо було декілька запитань одинакових. Люди вибирали між Анією, Анія, Аня, кому як зручніше, і Мурано. І питалися, який краще взяти. Дивіться, тут все залежить від призначення, для чого ви берете даний сорт. Якщо це суто для себе, то я би рекомендував Аню. Вона, чесно, реально, вона смачніша. Або 50 на 50. Якщо це на бізнес, тобто на продаж, однозначно Мурано. Однозначно Мурано, там і лежкість краща, бо Аня м'якша, Мурано більш плотніша і, звичайно, по урожаю Мурано переважає. І ось, наприклад, ми йшли тут Мурано, нічого його не гризе, скажімо так, а ось тут Аню оси їдять страшно. Дивіться, що робиться. Просто виїдають. Їх тут тьма. Я ось буквально 2 дні тому вийшов, хотів ягоду зірвати. Я не знав, яку ягоду брати, всюди оси всередині. Береш ягоду, звідти 2-3 оси вилітає. Навіть небезпечно ягоду рвати. Так що по урожаю, звичайно, Мурано це топ. Ось тут же нові викидаю, досить потужні, грубі квітконоси. Тут ще є ягода. Ось. От після у нас такий гарний дощ пройшов. Трішки антракноз з'явився. Треба триходерміном перейтись. Нічого, сьогодні, можливо, зберемо. Ось Аня, вона така більш кругліша. О, ну смак просто шикарний. Дійсно шикарний. Такої суниці лісової і дуже насичений, дуже. А ось Мурано. Урожайність. Це розмір ягоди. Це я тут так. Антракноз. Треба буде обов'язково сьогодні зібрати. Що нормальне, то піде на ринок.
І обробити триходерміном. Так, що ми йдемо далі, приступаємо до роботи, ще якихось півгодинки і будемо закруглятися, бо вже виходить сонце. Хмари розійшлись і вже починає так непогано припікати. Добре, потім далі покажу, що ми ще зробили. Так, підсумовуємо сьогоднішній день. Так, цей бугор у нас був викорчуваний, там в кінці так і залишилось. Ось цей другий, те, що хотів. Ось цей я викорчував, оцей майже, отам ще залишилось ось до цього. От такий кусочок маленький. От крайній йде довше, тому що я не тільки корчую, а ще й підчищаю край. Там заросло між сіткою і бугром ще підчистка. Зразу підчистка йде ось тут, наприклад, між агротканиною і бугром, якщо було щось проскочило. Також це все діло прибираємо. Угу. Так, постараюся голосніше говорити, бо там писали, що погано чути. Так, цей ми завтра докорчуємо. Цей кусочок докорчуємо. Надіюся, що все буде добре. Ну, це само собою. Далі зрізав вже розсаду до кінця. Ось вже край бугра. І починав десь ось тут. Там видно стакани кубка. Ось це ще не зібрав відхід. Пусті стакани. Ну як пусті? Якщо там якийсь кущ слабенький, там якихось два листочка, щось мені в ньому. Ось тут яка купка вийшла. Не подобається, я просто викидаю. Тому що, ну, таке продавати не буду. Та й там видно, що або програв, як то кажуть, конкуренцію за сонце десь там всередині, або просто, наприклад, навіть є таке, що вусик в повітрі, його погано притиснули, або притиснули, але з часом він просто виліз. Сіткою затіняючи, наприклад, зачепили, або так, наприклад, коли щось поливали, ходили, і він просто не ріс. Ну і стаканчик, відповідно, вже не потрібний, ми його просто забираємо. Вусик там залишається, ми його ще раз закладемо наново, коли вже буде йти друга хвиля. Зараз просто комарі доїдають, ще можна щось зробити, погода шикарна вечором, так свіжо досить, але комарів просто безкінечна кількість, не дають взагалі працювати. Так що ось такий етап виконаний. Все, тоді дякую за увагу. Зустрінемося в наступному дні. Буду показувати, що будемо робити далі.